Розпушилась тут у мене Шик Соланж, розцвілась. Сорт такий в мене ніколи не зацвітає так ранньою весною, можливо, тому що я живцюю цей сорт і він довго наростає. І от якраз десь в серединці літа він отак ось шикарно себе показує. Просто обожнюю його за його нереально гарний колір, такий помаранчево-лососовий, дуже такий яскравий, дуже оригінальний. От повірте, серед пеларгоній дуже мало таких от відтінків. Мені здається, ще чимось подібний відтінок у Петра й Белла. А хто ще такий ось, навіть і не згадаю. Дуже такий гарний, ніжний і водночас яскравий колір. Такий спокійний, такий теплий, сонячний. Дуже люблю цей сорт, от дійсно, за його таку квітливість і за те, що він дарує завжди заряд позитиву, такий заряд енергії. А рослинка в мене, мабуть, третій рік, її вже, ну, два точно роки, як цей сорт я маю. А той самий кущик не оновлювала собі. Росте він зараз у мене у горшечку п'ять літрів, таке ось кашпо на п'ять літрів. Висота кущика десь до двадцяти сантиметрів, якщо брати від, від низу до верху. А по типу росту, знаєте, хто має сорт «Марокканська принцеса», я би сказала, що щось типу такого, принаймні в мене. А, ну, у мене старенький такий ось різаний кущик, тобто такі ось стебельця. Коли його не різати, молоденькі, вони такі ось більш, більш активно росте він. Кущик, який вже стар, старіший, який вже неодноразово різався, він зазвичай, знаєте, більш такий а, приземистий, в нього менше інтенсивності росту, але в більшості випадків все-таки він гарно і рясно квітне, ну, як ви, в принципі, бачите. Взагалі сорт формує такі доволі крупні шапочки, такого плану, навіть крупніші. А зараз у мене в спеку, ну, взагалі якась особливість у мене цього року з квітами, з пеларгоніями, не знаю, з чим це зв'язано, чи з погодою, чи з торфом, який я використовувала. А шапок більшість сортів видає дуже багато, але вони менші, ну, тобто менші, ніж вони зазвичай у цього сорту. Хоча по кількості, якщо брати такий ось загальний вигляд, то, звісно, видається, що цвітіння набагато рясніше. Тому навіть і не знаю, чи це краще, чи це гірше. В будь-якому випадку це класно, тому що цвітіння доволі таке непогане, як на мій погляд, а зараз у цього сорту. Квіточки десь теж до трьох сантиметрів, я би сказала. Вони такі заледве махрові, не надто махрові, але дуже-дуже мають такий особливий, дуже яскравий колір.
Вкоріняється рослинка в мене, принаймні, без проблем, теж росте дуже гарно. Тому хто полюбляє такі ось яскраві сонячні кольори, дійсно такий соланж, я би дуже-дуже її рекомендувала. Така ось. Коли розпускаються квіточки, вони прям от реально тільки такі, знаєте, яскраві, яскраві, помаранчеві, дуже гарний. Відцвітає так ось, засушує квіти, не осипашка, тобто так відквітло суцвіття, отут ось, до речі, теж у мене є. Бачите, майже практично вже всі квіти відквітли, прибираєте і собі вигляд, в принципі, такий ось гарненький, як і був. Красуня ШИК Соланж. До нових зустрічей. Пока-пока!